Вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож у світ транспорту. І я вам розповім казку про один маленький жовтий автобус. Жив собі в одному місті жовтий автобус. Він любив кататися вуличками свого містечка і підвозити людей від зупинки до зупинки. Ніхто не знав, звідки й коли він тут з'явився, але завжди виглядав як новенький. Найбільше автобусові подобалось возити дітей у школу. Він прямо-таки підстрибував від тої радості, що передавалась йому від малих, і мчав на своїх чотирьох по рівненькій дорозі. Жовтобокий був дуже чемний з пішоходами, завжди пропускав їх на переходах. А якщо хтось порушував правила, він сигналив, і засоромлений порушник тікав геть. Життя автобуса було доволі спокійним у містечку, де всі його любили, поки до міста не приїхали забіяки, розбишаки і бруднулі. Їх було доволі багато дорослих і малих, і ззовні вони майже не відрізнялись від інших жителів, але поводились геть по-іншому. Відтоді на вулицях почало з'являтися сміття, і квіточки не захотіли цвісти серед такого безладу. В автобус іноді заходили люди, які всім псували настрій. Що вже казати про розбишак, які зовсім не знали правил дорожнього руху. Одного дня хтось кинув камінь в автобус. Бабах! І на боці з'явилася вм'ятина. Автобус почувався жахливо. Тепер він не знав, чого чекати від розбишак і забіяк. Він вже так полюбив це місто, що не хотів нікуди вирушати. Але возити бруднуль, які залишали в салоні папірці чи сміття, а потім прибирати за ними, він стомився. Ще більше йому докучали розбишаки, які голосно вигукували щось і заважали іншим людям. А тепер ще й така прикрість з каменем. Якщо я нічого не можу змінити, поїду геть з міста, подумав автобус ввечері.
Наступного ранку він виїхав зі свого затишного гаража і поїхав на головну вулицю міста. Було так тихо, що навіть чувся тоненький спів пташечки. По вікнах стрибали сонячні зайчики. Автобус побачив компанію школярів, які саме позбирали пошматовані бруднулями квіти на тротуарі та сміття. Він зачекав на зупинці і забрав школярів із собою. Далі він побачив чоловіка, який часто розвеселяв його пасажирів веселими історіями. Швидко відчинив двері і впустив його в салон. Автобус їхав, віз задоволених людей та діток і дивився на своє місто. Ні, не дам я таке гарне місто зіпсувати, твердо вирішив. Тепер він не брав ні бруднуль, ні забіяк чи розбишак, а відкривав двері тільки своїм. Перші виправились бруднулі, вони перестали смітити. Далі ніхто не впізнавав розбишак. Усміхнені та привітні ходили вулицями, ніби так було завжди. Одного дня автобус відкрив двері на зупинці для всіх. На місцях поруч сиділи нові та старі жителі міста. Одна допитлива школярка запитала у вже зовсім не схожого на розбишаку, чому він змінився і всі, хто приїхали з ним. А розбишака сказав: «Ми роздивилися, яке ваше місто гарне і як вам добре, коли ви їздите в автобусі. І нам так захотілось бути щасливими, жити в гарному місті, про яке кожен з нас мріє». Так, погодилась школярка, і я, всі мої друзі дуже любимо наше місто. Добре, що ви приєдналися. А куди поділись забіяки? Вони не хотіли нас послухати і поводитись добре, а потім і зовсім втекли, бо хтось їх налякав, коли вони вночі прокрадалися, щоб робити шкоду, відповів якийсь добряк. Школяр поглянув у вікно на вулицю і побачив, що в цей момент всі розбишаки стали добряками.
Автобус слухав їхню розмову і усміхався. Він добре знав, хто вигнав забіяк з їхнього міста. Як гарно жити в місті своєї мрії! Муркнув під ніс собі автобус, ввімкнув музику в салоні. А тепер скажіть мені, будь ласка, хто ж це таки вигнав цих забіяк? Це зробив жовтий автобус. А давайте ми з вами зробимо також жовтий автобус, який буде нагадувати нам про те, що треба гарно поводитись, не можна смітити на вулицях, не можна бути забіяками і обов'язково треба дотримуватись правил дорожнього руху. Але для початку розминка для пальчиків.
Заведу свою машину. Біп-біп-біп, налью бензину. Міцно я кермо тримаю, на педалі натискаю. Мчить машина за машинами, шелестить своїми шинами. Давайте зробимо ще раз. Заведу свою машину. Біп-біп-біп, налью бензину. Міцно я кермо тримаю, на педалі натискаю. Мчить машина за машинами, шелестить своїми шинами. Щоб зробити гарний жовтий автобус, нам знадобиться аркуш кольорового картону, жовтий прямокутник, 3 блакитні прямокутники, 2 чорних квадрати, клей та ножиці. Для початку ми готуємо з вами сам автобус. Для цього беремо великий жовтий прямокутник, беремо правильно ножиці і трішки заокруглюємо куточки нашого прямокутничка. Основа автобуса готова. Тепер зробимо віконечка. В блакитних прямокутничках також трішечки заокруглюємо куточки.
Віконечка в автобуса є і залишилося зробити колеса. Для цього беремо чорні квадрати і з них вирізаємо кружечки. Також шляхом скруглення наших кутів, зрізання кутів. А тепер все це ми з вами будемо приклеювати. Тож, прибираємо в сторону віконечка, прибираємо колеса і будемо приклеювати основу нашого автобуса. У мене двохсторонній кольоровий папір, тому я можу мастити клеєм з будь-якої сторони. Якщо у вас односторонній, ви перевертаєте кольоровою стороною донизу. Тепер перевертаємо і посередині аркуша приклеюємо. Притискаємо пальчиками, ось так розгладжуємо до краю, щоб вийшло зайве повітря. Якщо є зайвий клей, прибирайте його серветочкою. Тепер будемо приклеювати вікна. Також кольоровою стороною повертаємо донизу і з білої сторони мастимо. І тепер приклеюємо колеса. Я створила свій жовтий автобус, який мені завжди буде нагадувати, що потрібно дотримуватись правил дорожнього руху і тримати наше місто в чистоті. Саме тому ми зможемо створити місто нашої мрії. Зробіть і ви жовті автобуси і подумайте, яким же може бути місто вашої мрії? Що б у ньому було?